Я пізнаю світ, тиждень 30, урок 263. Свої друковані зошити розгортаємо на восьмій сторінці. Тема нашого уроку – дихальна система людини. На початку я пропоную вам налаштуватися та заспівати пісеньку про мій організм.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Тож, пропоную вам поглибити знання, прочитавши цікаву інформацію під номером 2. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Кістки людського скелета міцніші за сталь, яку виплавляють із залізної руди, але важать набагато менше. Якби скелет виготовили зі сталі, маса людини була б приблизно 250 кілограмів. Відомо, що велика гомілкова кістка, маючи масу пів кілограма, витримує у вертикальному положенні навантаження 1500 кілограмів.
Тож, діти, уявляйте, які цікавинки ми з вами дізналися про наш скелет, про кістки, з яких ми з вами складаємося. Я пропоную вам повторити вивчене, для цього виконавши завдання. 3.1. Прочитай речення та виправ помилку. Будьте, будь ласка, уважними. Опорно-рухова система складається з кісток і м'язів. Вона підтримує форму тіла, забезпечує його опору і рух, захищає зовнішні органи від ушкоджень. Шукаємо тут помилку. Якщо ви були дуже уважними, то з легкістю знайшли тут помилку. Діти, звичайно, що опорно-рухова система, вона захищає не зовнішні органи, а навпаки внутрішні. Тож виправили помилку. І написали правильно внутрішні органи від ушкоджень. Ті, які знаходяться всередині нашого організму. Друге. Обери правильну відповідь. Скорочуватися і розслаблюватися можуть А. Кістки, Б. Кінцівки, В. М'язи. Звичайно, скорочуватися і розслаблюватися можуть лише м'язи. Букву В обвели в кружечок. У завданні третьому слід вказати стрілочками розташування органів травлення в тілі людини. Будь ласка, простим олівчиком з'єднайте відповідності стрілочками, де знаходиться ротова порожнина, глотка, печінка, товста кишка, стравохід, шлунок, тонка кишка. Відео для цього завдання натискаємо на паузу. Тож пригадуємо інформацію з минулого уроку. Їжа у нас потрапляє в ротову порожнину, потім йде в глотку, наступне це стравохід, так, потрапляє в шлунок, печінка допомагає перетравлюватися їжі. Ось це у нас товста кишка, всерединці тонка кишка. Саме так слід було указати стрілочками розташування органів травлення. Так, пригадайте, будь ласка, а що окрім їжі потрібно людині для життя? Супер, діти, дуже добре. Пропоную зробити хвилинку відпочинку з мелодією «Повітря» Йоганна Баха. Слухайте її та поміркуйте, які властивості повітря відтворено в переглянутому відеофрагменті.
Давайте з вами зараз розглянемо рисунок на сторіночці 9, що демонструє будову дихальної системи людини. Прочитаємо назви органів дихання і запам'ятаємо їх розташування в тілі людини. Тож, ось це все, що ви зараз бачите на зображенні, це дихальна система людини. Починаємо ми з вами дихальну систему з носової порожнини. Далі повітря у нас йде по організму, потрапляє в носоглотку, далі йде в гортань, проходить через трахею, йде потім до бронхів і потім потрапляє тільки в легені. Давайте ще раз. Носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи, легені. Самостійно, будь ласка, ще раз подивіться на це зображення і запам'ятайте розташування органів дихання. Назвіть, будь ласка, користуючись рисунком схемою, органи дихання, розташовані в грудній клітці. Що у нас розташовано в грудній клітці? Дійсно, діти, у нас там розташовані бронхи та легені. Пропоную зараз переглянути невеличкий відеофрагмент, який має назву «Дихання людини». Сідайте зручненько та приємного вам перегляду. Так працюють наші легені.
Для вас є маленьке завдання. Вдихни, видихни кілька разів, спостерігаючи за змінами в тілі. Розкажіть, що відбувається? Вдих, видих, вдих, видих. Що відбувається з вашим тілом під час дихання? Так, пропоную дізнатися про це більш різноманітних цікавинок. Для цього давайте підготуємося до читання і попрацюємо з тлумачним словничком. Давайте прочитаємо визначення слова «дихання».
Дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ.
Прочитайте, будь ласка, ще раз, що таке дихання. Запам'ятовуємо нову навчальну одиничку. Дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ. Відтворіть з пам'яті для того, щоб не забути і краще запам'ятати. Далі працюємо з вами із словами біля мавпочки та ведмедика, вправа повітряні кульки. Читаємо, звертаючи увагу на наголос. Дихання, процес дихання, чистота повітря, у носовій порожнині, крізь носоглотку, гортань, трахея, бронхи, розгалужуються, маленьких пухирців, газообмін, отримує кисень. Самостійно прочитайте ці словосполучення. А на наступній сторіночці нас чекає невеличка цікава довідка. Читатимемо ми разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Процес дихання забезпечує дихальна система. Для здоров'я органів дихання дуже важливою є чистота повітря, адже повітря – обов'язкова умова для життя людини. Разом з ним у наш організм надходить кисень. Людина вдихає повітря носом. У носовій порожнині воно частково очищується від пилу й мікроорганізмів та зігрівається. Далі повітря проходить крізь носоглотку, гортань, трахею і потрапляє в бронхи, а потім у легені. Трахея за будовою нагадує трубку. У нижній частині вона розділяється на дві менші бронхи, що розгалужуються, немов корені дерев.
Кожен з бронхів з'єднується з однією легенею. Легені утворені з великої кількості маленьких пухирців. Під час вдиху свіже повітря заповнює ці пухирці й крізь їхні стінки потрапляє в кров. Кров віддає легеням вуглекислий газ, який людина видихає назовні. Отже, дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ.
Тож, діти, ось таку цікаву довідку ми з вами прочитали. Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу та вивчіть і розкажіть з пам'яті нові навчальні одиниці. Вони у вас виділені рожевим кольором. Працюємо.
Процес дихання забезпечує дихальна система. Для здоров'я органів дихання дуже важливою є чистота повітря. Повітря – обов'язкова умова для життя людини. Дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить вуглекислий газ.
Тож, діти, ці нові навчальні одинички вам слід буде вивчити обов'язково на пам'ять. А зараз виконайте вправи для покращення вашого зору, для того, щоб ваші оченята трохи відпочили. Давайте з вами підсумуємо вивчене. Для цього виконаємо завдання 9. 9.1. Розглянемо зображення. Коли ми з вами робимо вдих, кисень надходить у легені і далі потрапляє в кров. Коли ми робимо з вами навпаки видих, то кров віддає легеням вуглекислий газ, і ми з вами видихаємо навпаки цей газ. Самостійно ще раз, будь ласка, розгляньте зображення і скажіть, що ми робимо, коли вдихаємо свіже повітря і коли видихаємо вуглекислий газ. Що відбувається? Вставте, будь ласка, пропущені слова в реченні. Кисень надходить у легені під час чого? Так, діти, під час вдиху, а вуглекислий газ ми виводимо назовні під час, навпаки, видиху. Тож напишіть, будь ласка, ось тут буде вдиху, ось тут видиху.
Коли ми з вами вдихаємо, то кисень надходить у легені. Коли навпаки видихаємо, то назовні виводимо вуглекислий газ. У завданні 9.3 укажіть, будь ласка, стрілочками шлях повітря в тілі людини. Ось ти носоглотка, носова порожнина, трахея, гортань, бронхи та легені. Стрілочкою, будь ласка, покажіть процес, як у нас це все відбувається. Дійсно, діти, кисень потрапляє через носову порожнину в носоглотку, потім в гортань, через гортань у трахею, після цього в бронхи, і тільки після бронхів вони розповсюджуються по легеням. У завданні 10 слід виконати хвилинку математики. Обчисли, скільки вдихів і видихів робить людина за годину, якщо за одну хвилину вдихає-видихає 15 разів. Подумайте, будь ласка, як зробити і виконати це завдання. Ми з вами знаємо, що за одну хвилину робить вдихів або видихів 15 разів. Тож 15 разів за хвилину. А нам треба дізнатися за годину. Одна година, скільки це в хвилинах? Дійсно, це 60 хвилин. Тож нам треба 15 помножити на 60. Запишіть, будь ласка, 15 помножити на 60. Помножте 15 на 6, а потім в кінці ще допишіть 1 0. Якщо ви правильно порахували, то повинно вийти 900 разів у годину. Ну а далі вас чекає також математичні завдання, але від нашого робота-помічника Бубу слід взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже швидко рахуємо і записуємо тільки відповіді у прямокутнички праворуч від Бубу. Перший.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Так, перевіряємо. Перша відповідь буде 72. Наступний, другий раунд. Налаштувалися усі.
Записали відповідь. Перевіряємо. Друга відповідь буде 1. І ще один третій раунд. Записали відповідь. Так, перевіряємо останню відповідь. Буде 44. Тож, сподіваюся, що ви всі добре попрацювали із цим завданням. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до роботи. Попрацюємо як справжні мовознавці. Пропоную прочитати текст у 13-му завданні. Ти, напевно, помічав, помічала, що існують слова, які подібні в написанні і звучанні, але мають різні значення. Ключ – інструмент або джерело. Коса – сплетене волосся або географічний об'єкт чи знаряддя праці. Атлас – збірка географічних карт і атлас – тканина тощо. Що до таких слів належить і орган? Наголос у цьому слові допомагає розрізнити його значення, як у слові атлас. Бачимо приклади. Ключ може бути таким, може бути ось таким. Атлас, а це атлас. Атлас, так, наголос падає на перший склад. Це карти, а атлас, діти, це тканина. Скажіть, будь ласка, яку назву мають характеризовані слова? Постав наголос у виділених словах відповідно до їхніх значень. Музичний твір, духовний, музичний духовний клавішний інструмент, як він називається? Орган, правильно, наголос падає на другий склад, на А. А частина організму, що виконує певну роботу, це якраз буде орган. Тож поставили правильно наголос. Ваше домашнє завдання – це повторити навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку. Успіхів вам!